тридцять перше серпня, вітаю вас! Сьогодні у відео будемо збирати некондиційний перець, тобто попечений, поїдений і гнилий. І взагалі вигідно вирощувати Геркулес чи ні. Про все це буде далі у відео. І так, друзі, значить, отут, де без лободи, де бачите, ось де чисті рядочки, це перець Геркулес. Той, що я вирізав лободу цю, цей бур'ян. Цей, що ось такий зарощений, це Crimson King. І скажу, добре, що я його залишив. Тому що в лободі перець більш-менш цілий, але все одно на сто відсотків лобода його не захищає. Якщо трішки густо, то ще й норм. То ще й нормально. Геркулес теж начебто непогано так, але ж треба було лободу ту не трогати. Так що краса нам, друзі, ні до чого зовсім. Багато печеного ми вже не один раз його зривали. Ось такий гарний, важкий перець. Ми його потім підемо зважимо, дійсно, і розріжемо, подивимося ще на стінку. Я вам скажу так, якщо вирощувати його без сітки, то нема чого його сіяти. Тому що так ходиш, дивишся, причини дійсно великі. І жалко, що от, ну от куди його тепер? Ні, звісно, ми його то кудись, кудись він то піде. Некондиція вона продається теж. Я його хочу сьогодні зірвати увесь, тому що він заважає просто, ну, цьому перцеві, що буде далі рости. Він же ще росте в нас. Є такі, ну прямо ось, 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 ох, і великий. Я вам зараз не скажу, чи мені він вигідний, чи ні, тому що я ще не зібрав весь врожай і я не знаю, який буде вихід. Я вже вам потім в кінці сезону розповім, чи він мені вигідний, чи ні. Я надіюсь, воно окупиться. Але потрібна якась затіняйка і ділянка. У мене тут, здається, дві тисячі насінин посаджено, ну десь так. Геркулеса там п'ять грам, це в районі там дев'ятсот насінин десь так буде. І Crimson King я брав тисячу. Ми тут вже і зривали деякий, вже, бачите, й мало. Такі причини ще висять великі.
Є ті, що підгнивають. Червоний вже є, дивіться. Підгниває. А чому підгниває? Тому що підка... перець постійно проливається. Ми його постійно проливаємо. І то більш за все або медведка їсть, або якісь, не знаю, може ще щось їсть. Бо такі дірки в перцях. Ось цей зогнив геть. Геть зогнив. Йому все. Оце м'який. Такий ось підпечений. Я вже в кінці сезону буду вищитувати собі гроші на насіння, на добрива. Якщо щось буде залишатися, то рулон сітки, затіняйки потрібно брати. Ну, таке можна одразу викинути. Цей згорів добряче. Оце вже днів три чи чотири, можливо більше, не точно не скажу. Дуже жарить сонце. Перці от зараз, вони до чого гарячі. Отак як брати їх. Я вам скажу, в мене на білозірки я, можливо, зароблю більше. <laughs> Наперед нічого не казатиму, ну, на білозірки ми непогано взяли. Перший врожай я там показував відео. Був гарний врожай, навіть люди ось у нас, які беруть, то кажуть, та ні, це, це не білозірка, він, ну, він не, не такий, він у нас дійсно товстостінний, великий гарний перець. Я закидав у Телеграм, у Фейсбук, чисто фото. Хто може бачив, хто ні, можете переглянути. Я вам скажу, є такий перець, якщо його не вирощувати, не поливати, не підживлювати, то білозірка буде така завтовшка, як, ну, дуже тоненька, як листок. І ото, можливо, хтось десь купив такий перчик, та й думають, що то така білозірка. А насправді, якщо кормити і поливати, то перець дійсно непоганий. Особливо, якщо він стає червоним, його важко відрізнити від подарка Молдови. То білозірку ми продали. І зараз йде на старті вже подарок Молдови. Скоро будемо продавати його. Ціна буде сорок гривень, це точно, за кіло. А вже далі буде Геркулес, тому що він, ось дивіться, яка і, і от таке.
Гарний великий перець. Ну, Crimson King там містами ще більший. Але все одно лобода, але пробиває сонце, от пробиває, начебто, ну, тут не сильно і густо, і не зарощено. Я здесь вам покажу, навіть через отакий бур'ян пробиває сонце. Ось дивіться. Бачите? А в мене ще й Геркулес посаджений через сорок сантиметрів в ряду. Crimson King я садив через двадцять. Ось такий. І тут спечений. Зараз до краю дійдемо. Там воно подивимось. Ну, відро, я думаю, два не буде, ну, можливо, відро горою. Ось такий я вже давно, бачите, зірвав. Але багато і перцю є ось. Такий великий. Багато і нав'язано. Я якось зробив огляд давно самого, ну, гарного такого, непеченого. Так, отут десь був сильно запечений в лободі. Я вам постараюсь його знайти. Ось пробило сонце і тут. Бачите, яка гора його. Ні, він, його спокійно можна продати. Аж бігом отакий іде. В нас навіть запитують, чи є там у вас некондиція якась. Тому що, ну, зрозуміло, що він йде дешевший. І це все з північ... з південної сторони, де сонце валить. Ось ратунда така. І то запечена. А, о! Ось все, дивіться. В лоботів який. Бачите? І дивіться. І отаке сонце зробило. Це капець. Це як дивишся. Я надіюсь, він уціліє. Цей, походу, зогнив. А ні, цілий, але такий підпечений. Ось дивіться, які. Ну, це цілий перчик. Досить великий. Цьому вже гаплик теж прийшов. Так. Цей зогнив. Ні, не зогнив, ось бачите, щось їсть. Або гніє. Тому що під кущами мокро постійно. І він постійно лежить у мокрому, той, що торкається до ґрунту. І отак гніє. Ну, я його і брати не буду, я його викину.
Він гнилий. Ось бачите, постійно мокро. Ну, цей начебто цілий, але гарний, дивіться який. Так, друзі, зараз поставимо це відеречко. Зважимо просто скільки воно. Відро на двадцять літрів. вісім кіло. Значить, відра дев'ятсот грам. А ну зараз по... Давайте я зважу спочатку одну просто, бо я ще, знаєте, я ще й не важив. От Геркулес в цьому році, хоч і зелений, але ж все одно. триста сімдесят грам. Ось такий увесь. Ну, я ж кажу, це все, що я знайшов, але ж ще ми й зривали. Так, триста вісімдесят грам перчинки. Ну, тут буде менший. Тут двісті шістдесят грам, триста грам. Бачите, червоний, я думаю, він важчий чи ні. Хто зна. триста грам. Ну, в принципі, нормально. Так, щоб було все по триста грам. Ось дивіться, три перчини майже кіло. Чотири перчинки кілограм. Так, зараз розріжемо, подивимося на стінки. Саме цікаве. Ось такий, друзі, перець на розрізі. Не знаю, що ви скажете, що ви на рахунок цього думаєте. Знаю, що може і більше, і в кого. Я, до речі, перець цей Геркулес вирощую вперше в цьому році. Ну, нормальний, я задоволений, в принципі, і таким результатом. Непогана стінка, як для мене. Надіюся, той перець, який на кущах, він вціліє. І це дуже добре, знаєте, те, що я ту лободу вирвав не посеред літа, а вже під кінець, що хоч те, що є, там вціліє. Все одно, друзі, перцю ще дуже багато на кущах, він досить великий. Звісно, не кондиції менше. Я вже туди далі, як він буде більш червоний, зроблю вже окремо відео, коли будемо зривати, продавати його. Великий. Ну, Crimson King мені чомусь начебто він більший. Тому оце все в лободі так і залишиться. Якщо нема сітки, не спішіть рвати ту траву, як оце я зробив. І я вам скажу ще одне. Можна садити в ряду через двадцять сантиметрів спокійно. Я вам посадив там і досить непогані причини.
Остаточний висновок буде по перцю Геркулес, звісно, пізніше, коли ми продамо його, я вже підрахую, скільки можна заробити з одної пачки на п'ять грам Геркулесу. Звісно, ціни кожного ж різні. І тут, де я проживаю, повірте, мені що до одного міста, що до другого міста досить далеко, не такі великі ринки. Тому ціна на цей перець от у мене буде нижча. І мені таке здається, що людям вигідніше взяти, до прикладу, ту саму білозірку, та що воно в Лободі, чи той самий перець Геркуле, е, перець подарок Молдови. Тому що ціна на нього тридцять гривень, тридцять-сорок. То ніхто не братиме просто перець по ціні там дев'яносто-сто гривень за кілограм. Це я за Геркулес кажу. Повірте, він нікому не потрібен, якщо є дешевше. Тому що в людей зараз не так багато грошей, пенсії дуже низькі, самі знаєте. То кому той потрібен перець за сто гривень? Як і так запитують, чи є некондиція там якась, щоб взяти дешевше. То я знаю і так, по білозірки, якщо рахувати, то непогано ми продали. Я задоволений результатом, тому що пачка білозірки п'ять грам стояла сімдесят п'ять гривень. А пачка Геркулеса п'ять грам дві тисячі чи тисяча дев'ятсот ми там віддали. А Crimson King я заплатив, здається, дві тисячі чотириста чи п'ятсот. Ви представте. Тому висновки зроблю вже для себе в кінці. Підрахую той перець і цей, і побачимо, що буде вигідніше. Тому що ще потрібно відбити майже п'ять тисяч, ну не п'ять там, майже п'ять тисяч за насіння. І що зверху заробити. Тому ось такі, друзі, справи. На цьому буду завершувати. Дякую вам велике за перегляди, підписки та коментарі. Ну а далі буде. І всім пока.